Орієнтуватись у просторі та користуватись гаджетами навчають незрячих працівники реабілітаційного центру «Поділля». Людям з порушенням зору допомагають адаптуватися у соціумі, ходити в магазини за покупками та долати перешкоди на вулицях.
З тростиною та під наглядом тренера з орієнтування Ігор Заливатний робить кроки вуличками міста. Він вже вдруге проходить реабілітацію в центрі «Поділля» та вчиться орієнтуватися в просторі. Вже більше 3 років Ігор не бачить через невдалу операцію.
Світофори, тому що як вони мовчать, то трошки тіряєшся. А на звук ідеш, щоб іменно прямо дорогу перейти, а не піти вдоль дороги.
Обходити та виявляти такі перешкоди вчить Ігоря тренер Микола Левицький. Чоловік навчає незрячих, як користуватись тростиною, запам'ятовувати дорогу та відчувати предмети.
Водимо і в магазини, і на транспорті ми катаємо. Також ж ми їздимо в Поділля Сіті на ескалатор, щоб вони могли самі зайти, самі вийти, зорієнтуватися, з якої сторони заходити, з якої виходити. Також в транспорт вони заїжджають, трамвай, сідають, самі оплачують.
У центрі реабілітації людей з порушенням зору спочатку вчать уявляти простір довкола себе на спеціальних тактильних планшетах, а вже потім на вулиці.
Оце його орієнтир тактильний, да? Він собі йде, доходиш ворота ось. За йдеш по бордюру, да? Потім доходиш ось дорога, до цієї дороги. Так?
Так.
Проходить він. Зліва гаражі.
У центрі навчають незрячих користуватись і гаджетами.
Делаем двойное касание, заходим.
Мгм.
Так.
Мгм.
Угу. Ищем.
Тоже листаем.
Листаем. Все время листаем.
Світлана Соляник не бачить вже 14 років, сама переселенка з Сум. Від травня допомагає й іншим людям з порушенням зору опановувати сучасні технології.
Кожне слово, кожне словосполучення, яке проговорює програма, ми повторюємо. Це спеціальні програми, встановлені як на айфонах, так і на андроїдах. Вони вже йдуть в розробці сучасних телефонів. Наша задача їх просто налаштувати, підлаштувати під людину, як їй це буде зручно, і навчити використовувати всі можливості, які є в наших смартфонах.
Десятки людей з порушенням зору навчаються за допомогою тренерів жити та орієнтуватись на вулицях та в будинках, а також бути повноцінними членами суспільства. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».